Всім доброго дня! Я Котляр Юрій Вадимович, доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні, напередодні Дня Незалежності, ми поговоримо про дуже важливу проблему. Проблему, яка стосується загалом української незалежності, і проблему, яка стосується існування міст, в даному випадку Миколаєва, в епоху незалежності. Сам я є істориком і, відповідно, відношення до етапів державності України у мене носить класичний характер. Я чітко розумію, що весь період української державності можна поділити на чотири етапи, де перший – це княжа доба, другий – козацька доба або гетьманщина, третій період – це період Української національної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, і, відповідно, четвертий період – це період сучасної незалежної держави, який розпочався з всім відомої дати двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Саме в цей день був проголошений акт незалежності України, і в якому чітко було вказано, що це не просто проголошення нової держави, це продовження тисячолітніх традицій, які існували української державності. Тому в даному контексті, коли ми говоримо про традиції Київської Русі, Галицько-Волинської держави, Козацької держави, періоду революції першої чверті ХХ століття, все це виглядає дуже і дуже логічно. Стосовно сучасного періоду історії, ми можемо говорити про тридцять три роки її існування. Але ці тридцять три роки були надзвичайно складними. І особливо так склалося, що складними вони є і зараз, коли Україна відзначає тридцять третю річницю свого новітнього державотворення. Це такий певний період, певний період, коли можна було б підвести певні підсумки існування, але, на жаль, зараз нам приходиться боротися за своє власне існування. Миколаїв в епоху незалежності – це дуже велика, складна і важлива проблема. Ми зупинимося лише на чотирьох епізодах, які характеризують ставлення жителів Миколаєва до е, періоду української державності і взагалі в тій чи іншій мірі розвінчують е, різноманітні російські міфи про те, що Миколаїв – це російське місто. Тому перший епізод – це, звичайно, референдум. Референдум, який відбувся першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Згідно цього референдуму відбулася рекордна кількість людей, які прийшла на цей референдум. Там було тільки одне питання – підтримують жителі акт незалежності чи ні. Загалом в Україні акт незалежності підтримало більше дев'яносто відсотків населення. Якщо ми говоримо про Миколаїв, то там була рекордна кількість людей, які взагалі прийшли на референдум. Ніколи потім ні на які вибори, ні на які референдуми, ні на які волевиявлення не було такої кількості людей. І з цих тих, що прийшли, більше вісімдесят дев'ять відсотків визнало про те, що жителі Миколаєва виступають за те, щоб Україна була незалежною. Тому всі ці ідеї стосовно того, що це проросійське місто, було перекреслено одним діянням. Причому це діяння відбулося ще в далекому на сьогодні дев'яносто першому році. Зрозуміло, що це був певний аванс стосовно України, це була романтика революції, це був такий великий емоційний підйом. Але зрозуміло, що місто в своїй більшості залишалося російськомовним. Тому другий епізод, який я визначаю в історії Миколаєва, це тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Для України це прийняття Конституції України. Але в межах Миколаєва відбулася цікава подія. Була відкрита Миколаївська філія Києво-Могилянської академії, яка в майбутньому пройде цілий е, ряд різноманітних трансформацій і в кінці кінців в дві тисячі шістнадцятому році стане Чорноморським національним університетом імені Петра Могили, класичним університетом, який є багатопрофільним навчальним закладом. І найголовніше, не те, що він один з найкращих на півдні України, найкращий в Миколаєві. Але для реалій тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року найголовнішим було те, що це був перший вищий навчальний заклад, навчання в якому велося, власне, українською мовою. Тому е- край, який в своїй більшості був е- російськомовним, отримав вищий навчальний заклад. І цей вищий навчальний заклад крок за кроком почав виховувати нове покоління людей, нової, нової української еліти, яка й починала потім через певний проміжок часу відігравати важливу роль в революційних процесах, які відбувалися на території Миколаєва також. Тому логічно ми перескакуємо через певний період часу і зупиняємося на подіях так званої Революції Гідності, дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий рік. Україна в великому пориві виступає за євроінтеграцію.
Відбуваються події, пов'язані з Януковичем і подальшою гібридною війною, але ми зупиняємося знову ж таки на невеличкому епізоді. Це лютий дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять другого лютого скидають символ, символ колишньої епохи, пам'ятник Леніну. Це відбувається в контексті українського ленінопаду, але важливо й те, що це, ця подія відбувається в Миколаєві також. До речі, на Майдані Соборності, на Соборному майдані зберіга-, збігається, збирається більше п'ятнадцяти тисяч осіб. Тобто ця е, подія мала надзвичайно велике таке м, суспільне значення. І буквально через декілька днів, двадцять п'ятого лютого, так званий антимайдан або прихильники Януковича намагаються провести дії, створюють свої, свій власний наметове містечко біля адміністрації, намагаються захопити адміністрацію. Представники українського Майдана, свідомо, свідомих людей, в принципі, навіть студентів нашого університету, які вже навчилися і зрозуміли, що таке, власне, Україна і за що слід боротися, викладачі нашого університету беруть участь у ліквідації цього антимайдана, і відбуваються там ціла ря-, цілий ряд сутичок, частина людей навіть зазнає травми, допомагає міліція, спроба взяття е, власне адміністрації не вдалася, хоча ми чітко знаємо, що в деяких містах, в тому ж Донецьку, Луганську, це вдалося. Е, українська влада відновлюється вже в повному е, варіанті, курс на євроінтеграцію е, забезпечується, і ми ще маємо один важливий приклад про те, що Миколаїв – це справжнє українське місто. Ну і, звичайно, події лютого, уже ще одного лютого, і знову ж таки кінця лютого, двадцять другого, і, на жаль, ці події продовжуються до цього часу. Російсько-українська війна, яка розпочалася біля п'ятої години ранку і, на жаль, продовжується до цього часу. Миколаївці проявили себе в боях за місто з різними проявами, особливо це відбувалося в лютому, в кінці лютого і на початку березня, коли відбувалася активна фаза наступу на Миколаїв, коли російські танки були вже в межах міста, коли російські диверсійні частини намагалися захопити наші аеродроми і таке інше і тому подібне. Миколаївська тероборона, сімдесят дев'ята бригада показали себе з найкращого часу, з найкращого боку. І, в принципі, Миколаїв показав себе з дуже чудової сторони. Ми не здалися, ми знаходилися практично в повному оточенні.
Діяв лише міст Варварівський на Одесу, але ми продовжували захищати, ставши фактичним щитом для всього півдня України, і ми його втримали. Ми не пропустили ворогів ні до Одеси, ні до інших міст. Миколаїв отримав, знову ж таки, березень місяць, кінець березня, двадцять четверте березня дві тисячі двадцять другого року Миколаїв стає містом героїв. І, в принципі, героєм стає не лише місто, а все населення міста, яке живе в дуже складних умовах і продовжує боротися. Таким чином, епоха незалежності для Миколаєва була надзвичайно складною, цікавою, насичена різноманітними історичними подіями. Миколаїв ще раз показав всім, в принципі, навіть всьому світу, про те, що Миколаїв – справжнє українське місто. А в реаліях війни двадцять другого — двадцять четвертого року воно стало не просто українським містом, а незламним українським містом і містом справжніх героїв.